Так як ходять чутки, що орли занадто горді, щоб працювати як сови в Гаррі Поттері, і взагалі доставка банди Ґендальфа під Мордор то є гибле діло, а Ельронд веде себе як деякі типу союзники України, і то при тому, що ще в 2014-му могли все тобто сам міг знищити перстень і не допустити цього всього, тому тільки бажаю удачі банді, яка при першій нагоді забиває на лідера, звісно, навіщо його рятувати, а при другій вже відпускає домашнього короткорослика в Мордор з перстнем, для якого похід в сусіднє село то вже найнебезпечніша пригода в житті, бо краще рятувати двох гобітів, які тільки шкоду приносили. А якщо ви хочете більш розгорнуто про першу частину, ось посилання на огляд. Ну що, поїхали. Ґендальф наздоганяє і меч, і бабайку, з яким летять топитися, але все добре, це просто Фродо наснилося.
Слава Богу.
А Фродо дуже пощастило мати такого найкращого друга, який ризикує його життям через сіль.
Бережи його.
Заблукали.
Це ж як треба старатися, щоб заблукати в пустих горах і при цьому постійно дивитися на Мордор.
А хрін його знає.
Якщо від Голума так смердить, коли він десь там за кадром, як потім вони будуть разом йти або поруч з ним навіть їсти?
Що це так смердить? Сморі, чуєте? Смердить. Поряд хтось є.
Два короткорослика йдуть у Мордор, щоб знищити перстень, а там тисячі орків і інших карапузів, а тим часом висохлий короткорослик, якому 500 років, розкидає їх як дітей.
Voy a la playa, había subido la marea.
З якого перепугу Фродо сам собі вигадує привід довіритися Голуму, хоча той навіть того персня в руках не тримає, коли клянеться.
Поклянемося на золоті.
Підступний перстень не дасть тобі збрехати.
Орки нюхом чують людей, а ті вухом чують орків на відстані день часу. Кінологіка включає математика і рахує.
Навіть якщо уявити, що вони черепахи і плентаються кілометр в годину, то получається, що в одних нюх, а в інших слух працює на відстані 12 кілометрів.
Нічого собі. Ну, це правда? Так.
Ну і звісно, орки всіх перебили, а сина короля залишили живим.
Він живий.
І де цей 10-кілометровий нюх орків дівся, що люди застали їх зненацька?
Вибач, синку, це не до мене.
І звісно, ніхто не бачив гобітів. Ну добре, було темно, була бійня, але ж потім ви скидали їх на купу. Чому з того натовпу ніхто не крикне, не було там гобітів, ми тільки орків позбирали. І навіть ремнець гобіта не згорів, та ще й чисто випадково попався Гімлі відразу. А далі Арагорн показує такий скіл слідопита, що навіть його слух на кілометри ховається. Він на полі бою, де була битва, де було багато коней, після чого всіх орків збирали на купку, бачить з точністю, як все відбувалося, навіть що в них були руки зв'язані.
Свята Марія, Матір Божа, хто це придумав?
Хоча тут в деяких моментах навіть режисер міг би посперечатися.
Байдуже.
А Гімлі, видно, з того майстерного слідопита настільки шокований, що бідака забув, що там була бійня, тому не розуміє.
Яке лихо їх туди завело.
Ну і звісно, того орка без роздумів роздушив, а з цими треба говорити, а ще краще занести до Ґендальфа.
Звісно.
Голум іде перший, далі йде Сем, який перший бачить, як Фродо падає і вже біжить рятувати, але чомусь його витягує Голум, а Сем десь напевно в слоумо попав тим часом.
Так, і що?
А Ґендальф замість того, щоб запросити старих друзів посидіти десь в генделику, зустрічає їх так, щоб вони його кокнули. Ще й до того фари не виключає і щоб не накривати стіл, робить вигляд, ніби він не пам'ятає. Але ж Мері і Піпін точно зустріли його десь так.
Мерлінова борода, Гендальфе, це ти?
Так кажуть, але це не так.
Я собі уявляю, як Ґендальф каже до Балрога:
Слухай, друже, давай не будемо битися тут в цій калюжі, давай махнемо на вершину гори, тобі ж краще, і вода не буде гасити твій вогонь.
І він такий: Ну і звісно, після того, як Ґендальф пізнав Нірвану, його повернули, бо без його мудрих рішень добро може перемогти швидше, ніж потрібно.
А що, давай?
І мудре рішення не заставило себе довго чекати. Залишив гобітів балакочому дереву, яке відразу показує його школу, пообіцяв захистити гобітів, тому найкращим захистом буде покласти спадки під відкритим небом в злому лісі. Звісно, що може бути безпечніше. І так як Ґендальф завжди читає сценарій перший, тому знову все знає, але чомусь для нього стало сюрпризом, що Сем пішов з Фродо.
З ним пішов Сем. Справді, це добре.
Це кінець. Ми тут не пройдемо.
А ви думали, що тут буде окремий прохід спеціально для гобітів? А, блін, це дійсно буде. Далі Сему щастить, що він якимось дивом не скрутив собі шию чи як мінімум руку-ногу. Далі дуже щастить, що сліпошарики нічого не бачать, хоча дивляться туди, де спускається Фродо, і знову нічого не бачать, хоча гобіти відкриті, а вони телепні йдуть, прямо дивляться, але все одно нічого не бачать.
Та все прекрасно.
І тут би був кінець, але Голум рятує двох розумників і третю частину, і про таємну стежину не сказав, бо його
Хазяїн напитав.
І щоб інші короткорослики не були обділені везінням, коріння ноги руки їм не переламало, і саме вчасно з'являється
Дуб, я вам не дуб.
Гендальфа чомусь є ельфійська накидка, хоча де він її взяв, та і волосся вже не таке біле, хоча це можна спихнути на заплановане маскування. Але для чого було все це маскування, якщо Ґендальф може вигнати Сарумана, бо він тепер пофіксаний чи просто купив собі пральну машину?
Навіщо ти його привела? Він доколупується.
Арагорн задовго перебуває з Гендальфом, видно його мудрість заразна, через що потім загине багато людей і ельфів.
Невже?
І ось часу нема.
Звісно, часу нема. Спочатку хто зна скільки чекати в лісі на гобітів, а потім ще на шукачів гобітів.
Чекайте на мене на початку п'ятого дня. На світанку погляньте на схід.
І як добре все Ґендальф прорахував, що рівно через 5 днів, ще й рівно на світанку, але так як ця подорож буде за кадром, звісно, ніяких несподіванок.
Так.
Трохи комп'ютерного Леголаса, гном, якого все не придавить, і, звісно, навіть орк знає, про кого вони говорять.
Вмер. Він трішечки впав з тієї скелі.
Втрата Арагорна, з яким мала два діалога, для неї чомусь більше гірка, ніж втрата багатьох своїх людей.
Так мало повернулося.
Десятки тисяч.
Володарю мій, такого війська не існує.
Цікаво, якою він дорогою йшов, що не бачив такого великого війська, чи вони всі тишком-нишком зібралися за 5 хвилин.
Так, звісно.
Арагорн не тільки не вбився об каміння, так ще й не втопився. Ну а коник показує Арвен, як треба будити хлопаку. Але що там казати, якщо Арвен стільки років з Арагорном і навіть не подумала, що він просто людина і не живе так довго, як ельфи, тому це великий для неї сюрприз.
Аж клубок до горла підступає.
Ага, щось типу того.
Очевидно, тут здібності як в Арагорна слідопита, він дивився на ріг, а бачив фільм, який показує, що сталося. Думаю, Арагорн десь так само бачив, як гобіти тікали.
Так.
Ну ось, перстень перед тобою, ти ж так мрієш проявити себе, але не забирає перстень, бо Голума знайшли. Арагорн то ледь сидить, то вже збадьорився, то знову ледь живий і знову нормальний. І куди він їхав, якщо армію він побачив перед собою, а поїхав в іншу сторону. Але це вже не вперше, там теж тримали шлях в одну сторону, а коли орки прискакали, жінки і діти пішли в іншу сторону, але все одно прийшли куди треба.
І глядачі ні про що не здогадуються.
Я все розумію, але король, який не має навіть телефона, щоб подзвонити, відмовляється послати когось на допомогу, бо...
Де був Гондор, коли пав Вестфольд? Де був Гондор, коли ці вороги нас оточили?
Ну, взагалі-то, щоб хтось прийшов, треба їх напевно повідомити, а не говорити потім, а де вони були.
Ні, мілорде.
Ну і хрін із ним.
Їм дуже страшно. Це видно по очах.
Ну, звісно, їм страшно, у них же ж немає чітко дана безсмертя, щоб не відбувалося довкола.
Ні. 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 Ні.
Ельфи прийшли на допомогу, щоб хоч якось потім виправдати незграбність багатотисячної армії орків.
А як же?
От якби в діда не смикнулася рука, напевно, до світанку стояли б і пісні співали, і на Ґендальфа чекали.
Але це моя особиста думка. Я можу помилятися.
Арагорн без проблем перекидає гнома на пару метрів, а потім і сам з рівного місця перестрибує. Відразу видно, що снідає Геркулесом. А далі Ент, який має всюди друзів, чомусь не знає, що тут вирубують ліс. Чому ці дерева, які тут були, не дали сигнал, як він? І як такі повільні дерева, які не хотіли йти на війну, тут з'явилися так швидко?
Та кого це хвилює?
Фродо знову показує, що назгули тут чисто для того, щоб дітей лякати своїми криками, поки воно в слоумо дотягнеться, Саурон вже сконає. А Сем замість того, щоб ще тут шарпнути, дати пару ляпанців чи в крайньому випадку підсрачника, просто дивиться, щоб потім в останню секунду врятувати.
Знаєш, як люди кажуть, не придовбуйся.
Ні звідки взялися коні, і вони помчали топтати орків, але для чого було стільки тупити і тягнути, якщо можна було сісти на коней і топтати десятками графіку?
Що?
Орків, топтати орків.
Ти налажав.
І ще не встигли увірватися на вірну смерть, і тут як тут Ґендальф, рівно як і говорив, з'являється з першим промінчиком, і замість того, щоб бігом йти в бій, він показушно красується на своєму пегасі.
Він притрушений.
А ще й інші так само вирішили покрасуватися, ну і коли всі орки залипли і дивляться на виставу, ті нарешті рушають в бій з такого схилу, що спуститися до них мали б тільки одні переломані кінцівки і скручені голови, але ні, все добре.
А тепер поставте собі одне запитання. Якого дідька?
А тим часом гобіти руйнують базу Сарумана і завод затоплюють, ще й втерли носа Адару, показавши, як можна відкривати дамбу і не треба шукати ключ обрубок. Ну а Фарамир показує, чому батько на нього весь час котить бочку. Він має перед собою силу, яка могла б допомогти виграти війну, але відпускає двох гобітів в Мордор. Двох гобітів в Мордор. Ну добре, Ґендальф старенький сотні років прожив, в нього вже кукуха трохи поїхала, але ж і молоді якісь той во. Орки тікають в ліс, який виявляється теж ентів, але яких, видно, зовсім не турбувало, що орки їх вирубують і не вступали у війну.
Не будемо робити з мухи слона.
Отже, в гнома на рахунку 43, але Леголас вистрілив тільки що для себе в 43-го. Але що він робив всю битву, якщо після перших пару секунд битви в нього вже було 19?
Тихо чекав у схованці. Вся надія тепер на двох малих гобітів.
Цікаво, вони взагалі чують, як це звучить?
Ні.
Ви ще досі тут? Ну, тоді я точно змушений дати вам ще бонус. Два короткорот перебили, а синя знову нічого не бачать, хоча хобіти відкриті, а вони телепні прямо. Коріння, ноги, руки їм не Арагорн, видно, Арагорн задовго перебуває, а Арагорн задовго. Тому це великий сюрприз. <laughs> Сюрприз, бля.
Кіно скінчилось. Ідіть додому.